Передусім, будь-який процес закінчення війни, він повинен бути справедливим. Просто перемовини заради перемовин, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не призведуть. З чотирнадцятого року з Путіним велись в тому чи іншому форматі перемовини, але людина не хоче результату від цих перемовин. Він хоче руйнації України. Тому це не позиція говорити заради балачок. Нема на це часу. Тому, безумовно, потрібно, щоб Україна була в сильній позиції. Для цього потрібно об'єднання світу навколо України і план, за яким будуть ті чи інші дипломатичні дискусії з російською стороною. План. І це дуже важливо.